Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про шостий закон із книги 48 законів влади. За всяку ціну привертайте до себе увагу. Всі звертають увагу на зовнішній вигляд, а те, що знаходиться всередині, часто не має значення. Не залишайтесь непоміченим серед інших і не губіться в сірій масі. Виділяйтеся. Привертайте погляди, притягуючи увагу ніби магніт, ставши яскравішими, цікавішими та загадковішими, ніж безликі й невиразні люди навколо. Що це означає? І чому цей закон такий важливий для тих, хто прагне впливати на інших? Давайте розберемося. Шостий закон говорить, у світі, де панує конкуренція, байдужість може стати вашим найгіршим ворогом. Щоб здобути владу, потрібно привертати до себе увагу, а інколи навіть провокувати її. Неважливо, якою буде увага, позитивною чи негативною. Головне, що про вас говорили. Увага – це сила. Якщо ви залишаєтесь в тіні, вас можуть забути. Коли люди про вас знають, вони починають сприймати вас як більш значиму постать. Отже, потрібно використовувати різноманітні стратегії, щоб залишатись в полі зору. Історичні приклади показують, як великі постаті використовували цю стратегію на свою користь. Наприклад, Пілат, римський намісник, знав, як важливо залишатися у центрі уваги, тому він часто вдавався до провокацій, щоб підтримувати свою популярність серед народу. І хоча його дії не завжди були позитивними, вони привертали увагу і забезпечували його позицію. Але є й інші способи привертати увагу. Ваша унікальність, стиль, незвичайні рішення – усе це може стати вашою візитною карткою. Ви можете бути одягнуті яскраво, використовувати креативні ідеї або навіть висловлювати нестандартні думки, щоб не залишатись непоміченим. Однак важливо пам'ятати, що привертання уваги не повинно бути хаотичним. Краще бути стратегією, а не просто бути на виду. Думайте, які цінності ви можете донести і як привертання уваги може допомогти вам у цьому. Не бійтесь бути помітними, залишайтесь в центрі уваги, демонструйте свої досягнення і не дозволяйте іншим забути про вас. Зрештою, якщо ви хочете бути важливими у цьому світі, вам потрібно привертати увагу до себе за всяку ціну. Цей закон лише один із багатьох ключів до розуміння справжньої влади. Як ви вважаєте, чи працює цей закон у сучасному світі? Напишіть свою думку в коментарях, цікаво почути, як ви б застосували цей закон. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було корисно, та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові закони і дізнаватись більше про мистецтво влади. А якщо вам сподобалось, діліться відео з друзями, разом легше розкривати всі секрети. До скорих зустрічей!